Тема: вибірка. Вибірка – це множина об'єктів або сукупність вимірів за допомогою визначеної процедури, вибраних з статистичної популяції або генеральної сукупності для участі в дослідженні. Зазвичай розміри популяції дуже великі, що робить вивчення всіх членів популяції непрактичним або неможливим. Статистичні характеристики вибірки обчислюються таким чином, що висновки екстраполюються із вибірки на всю популяцію або генеральну сукупність. Коли ми обираємо вибіркове дослідження, важливо визначитись з кількістю тих, кого ми вирішили вивчати, визначити обсяг вибіркової сукупності. Стосовно кожної особи, яку ми обираємо до вибіркової сукупності, ми використовуємо термін «елемент вибіркової сукупності». На цьому слайді позначено співвідношення понять генеральна сукупність та вибірка. Генеральна сукупність – це загальна група індивідів або інших елементів дослідження, на яких ми розповсюджуємо результати нашого наукового дослідження. Тому відібрана з них менша кількість і називається вибіркова сукупність або вибірка. При плануванні вибірки слід дотримуватись наступної послідовності дій. По-перше, описати різницю між вибірковою та генеральною сукупністю. По-друге, обґрунтувати вибір генеральної сукупності цільової популяції. Це може бути населення в цілому або певна соціально-демографічна група. По-третє, слід визначити процедури відбору та навести опис можливих змін в цих процедурах. Четверте, слід обґрунтувати вибір вірогіднісної випадкової або невірогіднісної невипадкової вибірки. І на останнє слід визначити можливі систематичні або тенденційні помилки цього процесу і шляхи їх запобігання. Обґрунтування – це роз'яснення, чому саме цю групу обрано для дослідження. Якщо це зроблено без помилок, це гарантує, що дослідження та його висновки будуть правильними. При плануванні процесу відбору перша дія, яку ви повинні зробити, це визначити групу, яку ви хочете оцінювати – генеральну сукупність або цільову популяцію. Наступне поняття, яке слід розуміти, це основа вибірки – sampling frame. Це ще називається рамка або контур вибірки. Основа вибірки – це перелік усіх елементів генеральної сукупності, з яких обираються елементи вибіркової сукупності. Основа вибірки неминуче містить помилку, яку називають помилка основи вибірки, яка характеризує ступінь відхилення основи вибірки від реальних розмірів генеральної сукупності.
Коли певна група учасників відбирається дослідником з генеральної сукупності, то передусе треба отримати документ, де вони перелічені. Цей документ і є основа вибірки. Важливо пам'ятати, що структура групи, описана в документах, список групи, не завжди відповідає фактичній актуальній структурі цієї групи. Це гарантує, що в ході дослідження будуть зроблені помилки. Подібні помилки називають зміщенням вибірки. Якщо в процесі дослідження відбувається зміщення вибірки, це знижує надійність та валідність отриманих нами результатів. На цьому слайді показано співвідношення понять генеральна сукупність, основа вибірки та вибірка, а також їх помилок. Існує два основних типи вибірки, які ми будемо розглядати на цьому занятті. Це вірогіднісна та невірогіднісна вибірка. Вірогіднісна або випадкова вибірка – це спосіб побудови вибірки, коли кожний елемент генеральної сукупності має однакові шанси бути обраним до вибіркової сукупності. Слід пам'ятати, що незалежно від обраного підходу завжди буде траплятись незаплановане потрапляння деяких елементів у вашу вибірку. Випадковий відбір є найкращим вибором для будь-якого дослідження, тому що немає місця для суб'єктивного впливу дослідника на процес відбору. Це найбільш привабливий з точки зору репрезентативності підхід, але він є і найбільш затратним. Невірогіднісна або невипадкова детермінована вибірка – це тип вибірки, коли відбір елементів здійснюється за суб'єктивними, невипадковими критеріями доступності, типовості, рівного або пропорційного представництва та інше. Ця вибірка є найбільш розповсюдженою, тому що вона є економічно ефективною та простою. При вирішенні, який метод вибірки слід використовувати, слід пам'ятати правила. Вибірка вважається більш ефективною, якщо при однакових витратах вона більш точна і при однаковій точності вона дешевша. На цьому слайді представлено 4 типи вірогіднісної та основні 4 типи невірогіднісної або невипадкової детермінованої вибірки. До вірогіднісної випадкової вибірки відносяться проста випадкова вибірка, систематична випадкова вибірка, стратифікована випадкова вибірка та кластерна вибірка. До невірогіднісної, невипадкової або детермінованої вибірки відносяться доступна вибірка, вибірка снігова куля, квотна вибірка та цільова спрямована вибірка, які ми зараз будемо розглядати.